Не мовчатиму через Сіон і не перестану через Єрусалим, аж доки не вийде, як світло, моя праведність, і моє спасіння загориться, як світильник. І народи побачать твою праведність, і царі твою славу. І він назве тобі твоє нове ім'я, яким Господь його назве. І буде гарний вінець у руці Господа, і вінець царства в руці твого Бога. І більше не назвешся залишена, і твоя земля не назветься спустошена. Бо тобі дадуть назву «Моя бажана», а твоїй землі – Усесвіт. І як живе юнак з дівчиною, так житимуть і твої сини з тобою. І буде, що так, як радіє наречений нареченою, так радітиме Господь тобою. І на твоїх стінах, Єрусалиме, я поставив сторожу цілий день і цілу ніч, які до кінця не замовкнуть, згадуючи Господа. Адже немає подібного до вас, якщо виправишся і зробиш Єрусалим похвалою на землі. Господь поклявся своєю правицею, силою своєї руки. Хіба ще дам твою пшеницю і твою їжу твоїм ворогам, і хіба ще питимуть сини чужинці твоє вино, над яким ти важко працював? Але ті, хто збирає, його їстимуть і хвалитимуть Господа, і ті, хто збирає його, питимуть у моїх святих дворах. І йдіть крізь мої брами, і зробите дорогу для мого народу. А каміння, що на дорозі, відкиньте. Підніміть знак для народів, бо ось Господь проголосив аж до кінця землі. Скажіть дочці Сіону, ось Спаситель приходить до тебе, маючи свою винагороду, і справа перед його обличчям, і назве його святим народом, викупленим Господом, і ти назвешся бажаним містом, а не покинутим.